Познайомимось, діти, зі складом числа 9. У цьому нам допоможуть рибки. Що таке склад числа 9? Це кількість предметів чи об'єктів, яких є 9. У нашому випадку це рибки. Порахуємо разом риб. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, 9 риб. Якою цифрою позначимо кількість? Правильно, цифрою 9. Треба розділити рибок на дві зграї, так? Щоб разом їх було всього 9. Як це можна зробити? У першу зграю попливе одна рибка. Тоді у другій зграї залишиться 8 риб. 9 – це 1 і 8. У першій зграї буде 2 рибки. Тоді у другій зграї 7 риб. 9 – це 2 і 7. У першій 3 рибки, а у другій 6 риб. 9 – це 3 і 6. У першій зграї буде 4 риби, а у другій 5. 9 – це 4 і 5. У першій плаває 5 риб. Тоді у другій 4. 9 – це 5 і 4. Перша зграя 6 рибок. Друга зграя 3 рибки. 9 – це 6 і 3. Перша зграя 7 риб. Друга зграя 2 рибки. 9 – це 7 і 2. У першій зграї плаває 8 рибок. Тоді в другій залишиться одна рибка. 9 – це 8 і 1. Молодці! Ви впорались із завданням. Повторимо, друзі, склад числа 9. Як ви бачите, перший ряд цифр з пари вже стоїть. Вам потрібно підібрати правильну цифру до кожної пари. Починаємо. 9 – це 1 і 8. 9 – це 2 і 7. 9 це 3 і 6. 9 це 4 і 5. 9 це 5 і 4. 9 це 6 і 3. 9 це 7 і 2. 9 це 8 і 1. Супер! Добре запам'ятали!